Випадок для нас абсолютно точного влучання по розташуванню російських морських піхотинців біля прифронтової зони на Донеччині. Вчора дуже активно обговорювали цей інцидент, адже з'явилося відео події, вже відео підтвердження і деталі. І ниття російських так званих воєнкорів знову ж таки поширилося по багатьох телеграм-каналах. Багато хто це читав, бачив. Дійсно для росіян е, трагічний випадок відбувся днями у районі, власне, Старобешівському на Донеччині. Йде мова про населений пункт Кумачове, де російські окупанти зібралися на концерт у прифронтовій зоні. Приїхала до них московська актриса і співачка Поліна Меньших. І, власне, у цьому такому сільському домі культури відбувався імпровізований такий концерт для російських окупантів. Вони там зібралися, і інформація про це стала відомою, про те, що така подія відбудеться, стала відомою українським військам, і хаймерси дуже точно попрацювали по цьому домі культури, знищивши десятки російських окупантів. От за одними даними, двадцять п'ять російських військових загинули під час влучання по цьому дому культури у Кумачовому. За іншими даними, жертв може бути ще більше, включно з важко пораненими, там хтось і до сотні пише. Ну і, власне, святкували росіяни День ракетних військ і артилерії російської. У них там зовсім інша дата. І от, власне, днями відбувався цей концерт, і удар був абсолютно нищівним для росіян. Також загинула сама ж ця російська актриса Поліна Менших, яка і влаштувала цей концерт, була головною зіркою цієї події. От можемо якраз на момент прильоту подивитися, оскільки це відео вже з'явилося у загальному доступі, саме як ракета прилетіла от у цей об'єкт, у цей зал, де зібралися російські окупанти. Ну, ось і так, власне кажучи, раптово було перервано цей концерт. Це момент якраз прильоту, коли усе потемніло в очах у російських окупантів під час цього концерту. Ну і нагадаю, що щонайменше двадцять п'ять російських військових загинули. Кажуть, що це якраз була вісімсот десята бригада морської піхоти, частина якої була якраз перекинута туди на Донеччину. І от неподалік фронту вони собі вирішили влаштувати таке от дозвілля. Ну, крім того, очевидно, там були і інші підрозділи, але зараз вже чекаємо хвилі некрологів після цієї події, яка відбулася після цього влучання. Наслідки влучання дуже, бачимо, промовисті, абсолютно Кадри із цього об'єкту, з цього дому культури свідчать про те, що мало що там цілим залишилося. Ну і бачимо, що от ключові російські навколовоєнні телеграм-канали вже шукають винних, вже запитують, в кого вистачило розуму такий концерт влаштовувати в радіусі роботи Хаймарса. Ну і дійсно, дійсно заявляють, підтверджують те, що є багато загиблих внаслідок цього влучання. Що ж, ми вітаємо такі, так би мовити, концерти, нехай їх буде більше, нехай росіяни скупчуються у прифронтовій зоні в щонайбільшій кількості, а там уже наші військові їх точно виявлять і знищать. Що ж, далі поговоримо про іншу важливу подію. Вчора просто безпрецедентні два затримання за день народних депутатів на хабарях в Україні відбулися. Все це відбувалося синхронно з приїзду високоповажних гостей з Європейського Союзу. Шарль Мішель, зокрема, був присутній вчора в Києві, президентка Молдови. Говорили про євроінтеграцію наших обох країн, України і Молдови. Президенти України і Молдови виступали на цю тему вже на прес-конференції після тристоронньої такої зустрічі. Ну і водночас, власне, у нас відбувалися знакові події в парламенті. Верховна Рада проголосувала в першому читанні питання про збільшення штату НАБУ, і якраз детективів НАБУ і працівників НАБУ до трьохсот, як це, в принципі, вимагають наші західні партнери зробити, посилити антикорупційні органи. Ну, от ця вимога щодо НАБУ, вона була однією з, які у списку з'являлися, власне, вимог від наших західних партнерів. Ну і крім того, самі ж затримання народних депутатів, зокрема депутат від е, «Слуги народу» Одарченко, Андрій Одарченко був затриманий на хабарі, який він намагався дати голові Державного агентства відновлення і розвитку інфраструктури Мустафі Наєму. І мова йде про проекти із відбудови країни, якраз про пошкоджені об'єкти внаслідок війни, бойових дій, російської агресії. Зараз таких проєктів чимало. І от вже згаданий депутат Одарченко намагався домовитися із урядовцями і, власне, з головою Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури про те, аби його компаніям дали підряди щодо, власне, ремонту і відбудови одного із таких об'єктів. Інший депутат, який теж на наших екранах, власне, його ім'я Лабазюк, Сергій Лабазюк, він представляє фракцію «За майбутнє». Так само намагався підкупити вже згаданого чиновника, також передати хабар у Міністерство якраз розвитку громад та інфраструктури, так само, яке відповідальне за проекти відбудови. І тут мова йде про хабар у сто п'ятдесят тисяч доларів, тобто понад сто тисяч доларів хабар. Бачимо, частину цього хабаря передавав він, коли його взяли на гарячому.